Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Коротко про державність, слуг і беззаконня пише волонтерка Анастасія Михальченко, далі мовою оригіналу. Вчора, коли найвеличніший розпинався про державність, про повернення захоплених московитами земель, про героїчність українців і все-все-все в такому ж дусі, в місті Полтава чергова слуга і ко зневажила закон про місцеве самоврядування, фактично узурпувавши владу. В абсолютно незаконний спосіб було відсторонено від виконання посадових обов'язків голову міста Андрія Карпова. Слуги вже не вперше порушують закон про місцеве самоврядування, усуваючи з посад обраних містянами голів. Таким чином вони прибрали непокірного мера Чернігова, відсторонили через надумане звинувачення мера Рівного, намагались усунути обраного киянами мера столиці, який виявився їм не по зубам. Як бачимо, слугам закон зовсім не закон, і війна для них лише прикриття для беззаконня. Знову ж таки, вчора на засіданні В Р голова парламенту слуга Стефанчук заявив, що під час воєнного стану Конституція не забороняє проводити вибори. Це заявив саме той Стефанчук, який на початку широкомасштабного вторгнення заявляв, що в жодному випадку ніяких виборів проводити не можна і він не допустить цього. Що змінилось за півтора роки? Може, в його голові війна вже закінчилась? Чи може Конституція і положення про воєнний стан змінились? А можливо, слуги вважають, що війна дає їм право зневажати демократію і свободи, які українці виборювали у дві тисячі четвертому і дві тисячі тринадцятому роках, і за які борються зараз з московицькими загарбниками. Про яку державність розпинався бісеровишиваний, якщо дії його однопартійців, яких він особисто привів до влади, планомірно знищують засадничі норми демократичної держави. Не можу і не хочу зрозуміти тих людей, які привели до влади невігласів, що від самого початку свого приходу до влади почали нищити все, до чого доторкалися, то про яку державність розпинався Сонцесяйний. Ми, звісно, переможемо московитів, та чи існуватиме ще та держава, яку ми намагались будувати? Держава для людей, а не держава для слуг. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.